Ну, я поняв, що ви хочете. Тільки мені діватися нікуди. Це наша земля. Ні, це вже наша земля. Говорю, вона ваша ніколи не буде.
Правобережжя Херсонщини залишається одним з найнебезпечніших регіонів України для ведення сільського господарства. Росіяни знищують кабами аграрні підприємства, підпалюють снарядами поля стиглої пшениці, б'ють артилерією та дронами по техніці, що збирає збіжжя. Проте є ентузіасти, які згодні щоденно ризикувати задля порятунку своєї справи. Вони пережили окупацію та грабунки своїх господарств російськими мародерами, а зараз борються з небаченою спекою та посухою.
Ну, таких ще менше. Викармлюємо їх кілограм до 450. І потім телефонуємо на Вінницю або ще кудись.
Олексій Варцабюк народився в Івано-Франківську, проте Херсонщина стала для нього справжнім домом. Тут він одружився, тут народилась його донька, тут він заснував тваринницьке підприємство. До початку повномасштабного вторгнення росіян у його господарстві налічувалось понад 100 голів великої рогатої худоби, приблизно стільки ж свиней та незліченна кількість курей і качок. Ну і голуби, як сам він каже, для душі.
Це м'ясна порода. Але я їх тримаю, бо я їх дуже люблю.
Сам Олексій не любить, коли його називають фермером, і надає перевагу терміну «господар». Просто слово «фермер» у розмовах з ним використовували росіяни, які довгі місяці грабували його підприємство та знущались над самим чоловіком. За цей час окупанти звільнили Варцабюків від майже всієї птиці, частини отари овець, а також розстріляли кількох корів. Адже господар Олексій ніколи не приховував своєї зневаги до окупантів і завжди говорив їм про це просто у вічі.
Як до людини я нормально до тебе ставлюся. Як до солдата російської підерастії, говорю, ну, отвратительні ви просто всі одинакові. Бо нормальна людина не візьме зброю, не приїде вбивати дітей, гвалтувати жінок, показувати, які ви фраєра. А як тільки починають вас крити, так ви пообсираєтесь.
За цю відвертість і за відмову пустити під ніж свою худобу росіяни періодично били господаря просто на власному подвір'ї. Проте зламати так і не змогли.
Розуміючи, що побоями та погрозами їм не вдасться приструнити чоловіка, його вивели на розстріл. Олексія врятував один з його биків, який розігнав автоматників, а одного з них взагалі відправив у нокаут.
Одного під задні ноги, ну ззаді, б'є під ноги, той через сальто робить, через бичка. Я так в бронежилеті, в каски збоку тут вона висіла ззаді. Він як гупнеться ломом так у землю. Цей, що вдарили, він втратив свідомість. Він реально питає: братце, де я? Що ми тут робимо? І вони його: давай, давай, посадили його в машину і поїхали.
Зараз господарство Варцабюків потроху оговтується від пограбування росіян. Вдалося відновити поголів'я худоби, знову розвели птицю та заготовили корми на зиму.
Це трохи страшновато.
Головною проблемою для херсонських аграріїв цьогоріч стала небувала спека, яка призвела до зниження врожайності посівів та буквально спалює городину. Дощів, які мали б наповнити ґрунти вологою, тут не було вже дуже давно. Старожили розповідають, що на їхньому віку таке вони бачать вперше.
Не пам'ятаю. Я тут живу, я сам приїжджий, ну а живу 56 років. Отут. Такого не було. Ну, було що таке, що чуть прижарило, ну так, ну, а в чому году взагалі? Згоріло все на городах. Огірки згоріли, помідори догорають, дощу не було, це як блисне, як Господь віником зверху, а то не дощ.
У місцевому магазині ми зустріли фермера Олександра. Ситуацію на своїх полях чоловік називає ледь не катастрофічною. Його землі знаходяться на богарі, тобто конче потребують влітку дощів, а взимку снігу. Ось тільки опадами херсонських фермерів природа цього року обділила.
Багато погоріло, попеклося кавуна, викинули теж. Оце в нас кавун от такий ось, як є. Ось, оце ми як все, що виростили собственними руками, так те є. Без поливу, можна сказати, що там чуть-чуть на огороді, де там скважина, якщо є, то піддержували. Ну, воно до 50 градусів було жари, то рослина не видержує, не витримує. Вона тормозиться в рості і не розвивається так, як потрібно.
Спочатку окупація, а потім і аномальна спека болісно вдарили і по кишеням херсонських селян.
Порушення традиційних укладів призвело до того, що живі гроші тут відтепер бачать здебільшого пенсіонери та бюджетники, а виживають місцеві завдяки бартеру, гуманітарці та власним погорілим городам.
Це були корови, це були свині, це було домашнє господарство, здавали молоко на молокоприймальні пункти. Зараз теж та сама ситуація, що корів майже всіх спродали, тому що немає їх чим годувати, тут же ж йде та сама ситуація. Що не. Так, для себе люди живуть. В основному пенсіонери отримують пенсію, в основному гуманітарна допомога.
Ускладнює ситуацію і те, що після звільнення правобережжя області у місцевих селян дещо змінились пріоритети. З осені 2022 року державні та партнерські організації просто завалювали регіон гуманітарною допомогою, що дозволило херсонцям зробити певні запаси на майбутнє. Комори, заповнені безкоштовними крупами, борошном, макаронами та консервами, призвели до того, що багато колишніх найманих робітників просто відмовляються виходити у поля.
Ну а що чому? Зарплата маленька. Ніхто толком не платить нічого. І робити не хочеться.
За таку зарплату, да, не хочеться.
Ну да. За ті 2000 нахрен мені треба у місяць.
Ті, хто працює на себе, звичайно, більш мотивовані і не живуть з дармової гуманітарки. Тетяна та Сергій – наші давні знайомі з села Білогірка, в якому внаслідок російської агресії було знищено усі житлові будинки. Це подружжя, як і раніше, займається баштаном. А гроші, що отримують із продажу кавунів та динь, вкладають знову ж таки у поля. І земля їм віддячила непоганим врожаєм.
Ну, заробимо на хліб, щоб не просити у людей гроші, щоб платити за світ. Бо мені люди давали, діти давали заплатити за світ. А тепер ми вдячні, що вродило. Мабуть, Господь бачив, що ми страждаємо так, тому й дав нам оцю ягоду, щоб ми мали копійку, щоб було за що жити. Бо за світло треба платити, за все треба платити. Отак же ж. Тепер будемо потрошку двигатися.
Родина фермерів вже кілька років живе у напівзруйнованому будинку, але вважає, що комфорт – це не головне на сьогодні. Важливіше придбати власний трактор та засіяти землю.
Я не говорю кабіна, вже таке.
У розбомбленій Білогірці, крім Сергія та Тетяни, живе лише кілька сімей, які також займаються землею.
Місцеві звикли до безлюдних вулиць і вже навіть вбачають у тому, що їхні сусіди сюди більше ніколи не повернуться, деякі плюси. Насправді ж це певною мірою повернення до традицій, адже багато українських селян до радянщини та колективізації будували свої обійстя на певній відстані одне від одного, щоб мати, так би мовити, свій оперативний простір.
А тут руками.
Ну, я вважаю, що 5 чоловік на селі це вже достатньо, зараз ще й багато.
Буде онукам.
Ми ж живемо індивідуально зараз. І треба, щоб хата від хати була, ну, метрів на 200-300, щоб його вина курка до мене не йшла. Ну так чи ні?
О, ти вже
Сергій та Тетяна, попри всі складнощі, не бачать для себе іншого буття. Вони могли б отримати за своє помешкання компенсацію та спокійно жити у місті. Проте, кажуть, батьківська земля тримає. Переїхати з Білогірки для них тотожно втечі і певній зраді полів, які годували їхніх пращурів, а зараз годують їх.
тут я ось вирощую ягоду, земля рядом, вода у мене є.
Ну, ось представляєте, приїхав я в Херсон. Що я буду робити в Херсоні?
А там що, в чотирьох стінах сидить?
Що я буду робити в Херсоні, як я 59 років тут прожив? Все время з маличку. Все время тут. Ну, от приїжджаю я в Херсон, що я буду робити? Що я буду робити? Навіть в Олександровку, бо я не знаю, я себе не знаходжу. Да.
Наше мнення таке, що треба тут працювати і треба не бросати це місце.
Солідарні з білогірцями і подружжя Варцабюків. Вони змогли зберегти частину свого поголів'я під час окупації, не покинувши господарство навіть під дулами російських автоматів. А значить, якась там посуха їх точно не злякає. Як і не злякали росіяни, розмови з якими господар Олексій не забуде ніколи.
Коротше, ми тут будемо жити. Я говорю, ви тут жити не будете. Тут буду жити я. Я говорю, я не збираюсь ніде тікати. Придется. Ну, коротше, дали мені 2 дні для того, щоб мене тут не було. Не подіяло, вони прийшли. Теж вони нормально мене покатували і до загона прив'язували. Поняв? Я говорю, поняв. Тільки нікуди я не збираюсь. Ну, я поняв, що ви хочете. Тільки мені діватися нікуди. Це наша земля.
І хоча в Україні досі лютує війна, фермери з Херсонщини вже думають про майбутнє своїх господарств. Сергій і Тетяна наступного року планують збільшити площу свого баштану, щоб забезпечити українців знаменитими херсонськими кавунами. Подружжя Варцабюків з нетерпінням чекають приплоду у стаді. Ці люди розуміють, що саме майбутнє буде далеко не таким світлим, яким би хотілось, а наступні сезони можуть бути ще складнішими за цей.
Двоє щось чоловік тягне.
Та для них головне займатися своєю улюбленою справою та жити на своїй землі, покинути яку їх не змусили ані російські автомати, ані аномальна спека.
Моя, моя дівчинка. Моя.